Всім привіт! Приїхали ми знову спитати удачу на сома. Першим ділом, як все, йдемо зловити живця. Спробуємо зловити кленя, головля на черешню. І потім вже будемо завозити на сома. Приїхали на таку річку і будемо робити перший заброс. Є поклювка? Є. Є. Так, зловили першого кленя. Отакий буде нам на живця. Має десь біля сорока сантиметрів. Є поклювка? Є. Такий самий великий.
Великий?
Ну. О, є покльовочка. <laughs> Це Дімет.
Ось прямо в чоло налетіло.
Так, приїхали ми вже на таке містечко. Зараз вам покажу, як воно виглядає. Отаке містечко. Отак тут травичка. Так, першим ділом дамо живця до сачка і кинемо в воду.
Дамо тепер ці два стояна. Одна вудочка у нас піде отуда під той берег. Там поставимо розтяжку до дерева. А друга вудочка отут, як ідуть оці водорості, трава, то за цю траву йде бровка. І поставимо вдоль цієї трави і бровка. Так, зібрав я дві вудочки. Перша у нас буде оця коротка, іти тут під ці водорості. І поставив я отакий тройник. Потім п'ятнадцять сантиметрів йде одинарний гачик. А друга буде у нас розтяжка, то отак іде шнур. Потім йде отакий поплавок великий. Біля тридцяти-сорока сантиметрів грузик і два крючочки. То у нас буде отак на розтяжці стояти, щоб е, живець був зверху. Отак плавав. Так, тут у нас іде глибина нуль вісім. вісімдесят сантиметрів, немає метра. Пробуємо, тут такі є завали дерев. Тут прям непогане місце. Водорості. Глибина біля метра, метр і два, метр, метр.
І трава, от сюди трава. Так, я думаю, тут дуже перспективне місце. Так, от до цього дерева. Отаку розтяжку дамо до оцього дерева. Так, обмотаємо декілька разів оце дерево і зафіксуємо. Отак. Тепер розмотаємо розтяжку, на яку відстань нам треба. Думаю, ще чуть-чуть далі. Так, отак, думаю, буде достатньо. Значить, чуть-чуть підкрутимо. Так, отак має бути достатньо. І зафіксуємо тут. Поставили ми тут дві розривні лески нуль сорок і зачіпаємо їх отсюди. Ось так. Одна коротша, друга довша. Ще натяни. Добре. Отак іде у нас розтяжечка до того дерева. Потім йдуть дві такі розривні лески. Карабінчик за верхнє кольцо. І за цей карабінчик вже будемо чіпляти живця з поплавком, і він буде у нас біля цих дерев, біля оцієї трави плавати. Так що вертаємося назад і завеземо живця, поставимо. Так, думаю, зразу попливемо і подивимося, куди закинемо другу вудочку. Друга у нас буде йти з підводним каменем. Е, отут біля нас йдуть теж водорості, і за ним має бути, наскільки я знаю, йти бровка на велику глибину. Отут навіть вже йде бровка на, ну це невеличка, на, на метр з половиною. Ну, зараз отут, де оці водорості, там має йти більша глибина. Так, зараз вже, зараз вже підпливаємо до того другого місця. Тут у нас іде метр глибини.
Так, от тут починається бровка. Якраз коли закінчується, закінчуються ці водорості. От тут починається прям метр з половиною на два метра, два і п'ять, два і шість. Угу. Ай, комари кусають. Все понятно, значить, отут приблизно нам треба закинути прямо за ці водорості. Так, пливемо до нашої розтяжечки. І зараз перша удочка у нас вже буде закинута. А другу ще ми подумаємо, тому що бровка дуже йде різка, тому поводок буде, поводок буде дуже йти по, по тій бровці. І може і протиратися може, і може і живець зачепитися. Тому отам є отакі посередині річці є такі буйки. Тому спробуємо за буйок пустити і з буйка отак назад на розривну теж леску. Так, от тут наша розтяжечка. Чіпаємо цей шнур із живцем за наш карабінчик і фіксуємо. Провіряємо, чи все в нас закріплено, все надійно, все добре. І тепер закидаємо нашого живця. Отак. Подивіться, отак він у нас буде тут плавати. Так, завозимо живця номер два. Першим ділом припливемо до буя. І я зробив ще одну розривну леску, тому що через бровку отак ми не будемо закидувати, тому що живець путається і може головний шнур перетертися. Тому ми прив'яжемо ще одну розривну леску до буя, і буде в нас леска, головна шнур буде йти по поверхності води, і потім від буя буде йти отак на глибину. І з глибини буде йти на меншу воду, щоб у нас не перетирався шнурок.
Так. Все, отак ми зробили. Тепер наш головний шнур. У нас я тут підготовив ще один такий карабінчик, щоб він скользив. То ми його закріпимо, цей карабінчик. Так є. Все, отак воно у нас буде скользити. Так, тут кидаємо спочатку живця. Отак іде буй, отак іде розривна леска. І потім вона отак розділяється. Головний шнур йде по верху і потім йде із глибини на меншу воду. Отут такий карабінчик. Можеш?
Все, дві удочки у нас закинуті. Одна розтяжка, друга почти теж розтяжка. Живці грають, так що будемо чекати тільки на покльовку. Розклали огня, тому що вже ці комари задовбали, капець кусаються, страшно. Так що чекаємо. Поплив я на лодці, то вже одну вудочку витягнув, забрав свою розтяжку, а одну ще лишив закинуту. То ще мало почекаємо і будемо тягати другу, покльовочок у нас не було. Чекай, бади. Все, рибалку будемо на цьому закінчувати. Нічого нам не попалося. Зібрали вже всю машину. Живці відпустили. І їдемо додому. Всім дякую за перегляд. Майтеся.